Гречаний, липовий, ріпаковий і родзинка асортименту коріандровий мед представляє на ярмарку Аліна. Виготовляє все у селі Олешин Хмельницької міської тергромади. Бджільництво – це родинна справа її батьків та дідуся.
Батьки наші займаються вже бджільництвом, а ми безпосередньо займаємося виробництвом. Дуже хочемо в майбутньому бджолину ферму з бджолиними екскурсіями для діток, для дорослих, з апі-будиночками. Планів дуже багато і мрій дуже багато.
Виріс на пасіці, а нині передає знання із бджільництва своїм дітям хмельничанин Володимир Герцак. Окрім меду з різнотрав'я, гречаного, липового та акацієвого, виставив на продаж і пилок та медові настоянки.
У мене вся сім'я бджолярі, вся. І зяті, і з дружиною ми навчалися разом в технікумі. Я навіть університет закінчив, все по бджільництву, кафедра бджільництва. Так що я виріс на пасіці, батьки були бджолярі, і ми вся сім'я займаємося тільки бджолами.
Загалом до ярмарку долучились 13 бджолярів. Ще 40 учасників виставили на продаж крафтову продукцію. Вікторія Ружина виготовляє пастилу, м'ясні джарки, кабачки із пармезаном. Жінка на початку 2023 року переїхала з Херсона до Летичева і тут розвиває власну справу, яка колись була для неї хобі.
Сюди переїхали, донька оформила справу ФОП і почали виробляти вже на продаж. Ми працюємо з кафе місцевими, по всій Україні працюємо. Є в нас також ті, хто полюбляє з Німеччини.
Ольга Лопачук, крім меду, виставила на продаж трав'яний чай, фруктові фріпси, грибну приправу.
Збираємо ми в лісі білі гриби. Чоловік самостійно збирає, тому в нас є і білі сушені гриби, які там прекрасно до супчиків, соусів. У нас все тут про здоров'я, про натуральність, про наше українське.
А Наталія Курнікова представила на ярмарку веганську продукцію. Ці смаколики можуть їсти люди, які мають цукровий діабет або ж дотримуються здорового способу життя.
Десерти на основі кокосового молока. Є печенюшки з топінамбурною мукою, з кокосом, з ягодками, з родзинками.
Тетяна Климишина презентує керамічні та гончарні вироби, які разом із чоловіком виготовляє у селі Пирогівці.
Японські чавани є, є українська тема, трипільський розпис.
Такий ярмарок у Хмельницькому влаштовують втретє до Медового Спасу, аби популяризувати продукцію місцевих виробників.
Ми можемо побачити хендмейд, це м'які іграшки. Сьогодні ми маємо виробників хлібобулочних виробів, виробників ковбасних виробів, виробників сиру, виробників виробів з металу у нас також представлені, і різні наші національні виготовлення бусиків, прикрас.
Чули в новинах, що будуть продавати мед?
Прийшли купити гарного меду.
Три баночки меду. Один різнотрав'я, один взяли липово-малиновий і взяли ось таку свічечку.
Липа плюс малина і акація.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.